Тарас Шевченко, уривок з поеми «Кавказ». За горами гори хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кривавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки, а поки що течуть ріки, кривавої ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем кров'ю политі. От там-то милостиві ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'ї, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерних горячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. До нас в науку, ми навчим, по чому хліб і сіль почим. Ми християни, храми, школи, усе добро, сам Бог за нас. Нам тільки сакля очі коле, чого вона стоїть у вас? Не нам дана, Чом ми вам, чурек же ваш, та вам не кинем, як тій собаці? Чом ви нам платить за сонце не повинні? Так тільки ж то ми не погани, ми настоящі християни, ми малим ситі, а за те, якби ви з нами подружились, багато б дечому навчились. У нас же й світа, як на те, одна Сибір неісходима. А тюрм, а люду, що й лічить, од молдованина до фіна, на всіх язиках все мовчить, бо благоденство є. У нас святую Біблію читає святий чернець і научає, що цар якийсь то свині пас і дружню жінку взяв до себе, а друга вбив, тепер на небі. От бачите, які у нас сидять на небі, а ви ще темні, святим Христом не просвіщенні. У нас навчіться, в нас дери, дери да дай, і просто в рай, хоч і рідню всю забери. За кого ж ти розп'явся, Христе, Сине Божий, за нас добрих, чи за слово істини, чи, може, щоб ми з тебе насміялись? Воно ж так і сталось. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і мир, і дим, і перед образом твоїм неутомленные поклони. За кражу, за войну, за кров, що братню кров пролити просять, і потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. Просвітились, та й ще й хочем других просвітити, сонце правди показати сліпим, бачиш, дітям. Все покажем, тільки дайте себе в руки взяти, як і тюрми будувати, кайдани кувати, як і носить, і як плести кнути узлуваті, всьому навчимо. Тільки дайте свої сині гори останнії, бо вже забрали і поле, і море. І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове добрий, не за Україну, а за її ката довелось пролить. Кров добру, не чорну, довелось запить з московської чаші московську отруту. О, друже мій добрий, друже незабутий, живою душею в Україні витай, літай з козаками понад берегами, розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє люте горе сіятимуть, нехай ростуть і з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою.
Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.